Катерина, це я достаю зараз, ви, скоріше за все, ніколи не чистили. Це достаю із вашого, бо я включив пилосос уже. Подивіться, що у вас тут робиться. Яка у вас тут красота. Так, одна історія є. Це те, що я постійно кажу. Це тут капець. У мене він аж пшикнув мій апарат цей. Він погано всмоктував, взагалі не знаю, як ви на ньому працювали. Ну-ка, стой. Зараз, секунду, я другий пінцет візьму. Так, зараз доберуся ж. О, витягуємо, витягуємо. Тут у вас як бобер плотину наробив, так у вас ці волокна. Того він погано і смоктав, ви накручували швидкість і з навантаженням працював і швидше зносився, чим положено. В общем, це.